Далі в нашому етері рубрика «Дивовижна історія». От як ти гадаєш, для чого треба вчити історію та розумітися в ній?
Ну, бодай для того, щоб робити висновки і роботу над помилками.
Ох, хотілося б. На жаль, наступати на одні й ті самі граблі вже стало національним видом спорту для деяких країн.
Я навіть розумію, про кого ти. Сьогоднішня дивовижна історія про епік-фейли, яких припустилась Росія у війні, яку хотіла провернути за кілька днів, але ще сто років тому.
Росія прагнула маленької переможної війни, але катастрофічно недооцінила противника і не розрахувала власні сили, що поставило під загрозу російський режим та існування самої держави. І йдеться не про повномасштабне вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, а про події початку двадцятого століття. Ось п'ять основних віх російсько-японської війни, у яких можна помітити несподівані історичні паралелі з сьогоденням. Росія на початку двадцятого століття була відсталою країною, яка прагнула увійти до клубу наддержав. Тогочасні Велика Британія, Франція та Німеччина володіли колоніями на всіх континентах. Російському імператору Ніколаю Другому задля величі теж хотілося нових територій, та єдиним простором для експансії залишався Далекий Схід. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут закінчилася японсько-китайська війна, з якої Пекін вийшов вкрай слабким, і Росія скористалася цим, щоб створити нову військово-морську базу в Маньчжурії – Порт Артур. Його гавань, на відміну від Владивостока, не замерзала взимку. Але то був лише початок. Росіяни затіяли прокладати залізницю на китайській території, що спровокувало повстання місцевих селян і, зрештою, стало приводом для того, щоб Ніколай Другий ввів війська у регіон. Але таке гібридне захоплення Маньчжурії почало дуже непокоїти іншого загарбника в Азії – молоду Японську імперію. В Токіо чудово бачили, що справжня мета Росії – поширити свою експансію також на Корейський півострів, а японці вважали його своїм. Однак японський прем'єр-міністр Іто Хіробумі побоювався конфронтації з Російською імперією, яка тоді здавалася йому дуже грізною, тож вирішив розпочати перемовини. Він запропонував оформити сфери впливу на папері. Росіянам відходила Маньчжурія, а японцям – Корея. У Петербурзі пообіцяли поміркувати над цим і перестали відповідати на дипломатичні листи. Хіробумі не одразу зрозумів, що опоненти просто не сприймають його всерйоз. Він і гадки не мав, що Ніколай Другий взагалі не вважав японців за людей. На початку тисяча дев'ятсот четвертого року Хіробумі збагнув, що росіяни просто тягнуть час, аби добудувати Транссибірську залізницю та перекинути якомога більше військ на Далекий Схід.
І в Токіо дійшли висновку, що треба діяти негайно. восьмого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року сили адмірала Того Хейхатіро завдали несподіваного удару по Порт Артуру, де зібрався увесь Тихоокеанський флот Росії. Японцям вдалося значно пошкодити одразу два найважчих кораблі – броненосці «Цесаревич» та «Ретвізан». Більше того, Хейхатіро повністю заблокував гавань. Коли звістка про зухвалу атаку дійшла до Петербурга, Ніколай Другий довго не міг вимовити ані слова. Але найближчі радники запевнили імператора, що Росія з усією її міццю здатна знищити японців за лічені місяці. І взагалі жодна армія Азії ще не завдавала поразок великим європейським державам. Маленька переможна війна, на думку Ніколая Другого, також мала підігріти патріотизм у самій Росії та відволікти від соціальних проблем. Зрештою, після тижня роздумів імператор дав наказ розпочинати, так би мовити, спеціальну військову операцію проти Японії. Крім самих японців, ще одним ворогом Росії в цій війні стала жахлива логістика. Незавершена Транссибірська залізниця не дозволяла перекидати багато військ, у той час як японська армія без перешкод висадилася в Кореї та попрямувала до Маньчжурії. У сухопутній битві на річці Ялудзян першого травня тисяча дев'ятсот четвертого року росіяни опинилися в меншості та були вщент розбиті. Але головною проблемою залишався заблокований Порт Артур. У Владивостоці в росіян просто не залишилося жодного військового корабля, який міг би вдарити по японському флоту. Тож у жовтні тисяча дев'ятсот четвертого Ніколай Другий віддав несподіваний наказ спрямувати на Тихий океан Балтійський флот з Петербурга. Це шокувало його міністрів. У той час, як вони доповідали імператору, що повністю оснастили надсучасні кораблі, насправді навколо флоту розквітла корупція. А його офіцери, які щойно вийшли до Атлантики, переплутали британські рибацькі шхуни з японськими військовими кораблями і почали їх обстрілювати, чим ледь не спровокували нову війну. Елементарної координації росіянам теж суттєво бракувало. Поки Балтійський флот йшов через пів світу на допомогу Порт-Артуру, його гарнізон раптом здався японцям. Це було рішенням єдиного офіцера Анатолія Стесселя, який злякався артилерійських обстрілів суші та без попередження інших командирів підняв білий прапор. Це дуже здивувало й самих японців. Але ще більше їх вразило безглузде рішення балтійських моряків йти до Порт-Артуру просто повз японські береги. Адмірал Хейхатіро скористався цим та розстріляв російський флот у Цусімській протоці, мов у тирі, а частину кораблів навіть захопив. Ця принизлива поразка таки змусила Росію сісти за стіл перемовин з Японією за посередництва американського президента Теодора Рузвельта.
Ніколай Другий був змушений відмовитись від експансії на Далекому Сході та віддати японцям частину Сахалінського архіпелагу. Через військове фіаско імператор ледь не втратив владу в революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, але тисяча дев'ятсот чотирнадцятого все одно вступив у Першу світову війну, яка зрештою коштувала йому життя.